Покатилась гора вниз, любви лавина чувств.
Настя. Або краще Каменських Анастасія Олексіївна. Саме так ви захочете величати її, коли дізнаєтесь про неї трохи більше.
Меня зовут Настя, у меня нет проблем. Я езжу на Хонде.
Народилася кияночка четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У п'ять років поїхала вчитися до Франції, але пробула там зовсім недовго і незабаром повернулася на батьківщину. Але ненадовго, бо одразу поїхала до Італії, де прожила аж сім років. Ого! Так, стоп. Слухай, Антон, а ти знав про те, що вона вісім років професійно займалась балетом?
Все ж таки вибрала пироги. Але це не завадило їй в дві тисячі четвертому році взяти участь в фестивалі «Чорноморські ігри», а вже в дві тисячі п'ятому отримати в Лондоні нагороду ю бі ен Awards як відкриття року.
Я не знала цього, але пам'ятаю, що перший кліп Насті, ой, Анастасії Олексіївни, був знятий на пісню «Какая разница», в якому вона проявила багатообіцяючі акторські й вокальні здібності. Що скажеш?
Тебя не предам, мне просто нравятся твои глаза. Моя любовь.
Ти дивись, вона приїхала з Італії досить стрункою. М, Може, це Потап її відгодував?
Меня зовут Потап, со мной Настя Каменских. Через полгода каждый обустроил свое счастье. Меня зовут Потап, со мной Каменских Настя.
А й справді, на істотно новий рівень вона вийшла саме коли приєдналась до Потапа.
Я ж казав.
Потап і Настя – це Штірліц і радістка Кет.
Це Василь Іванович і Анка Кулеметниця.
Це Кен і Барбі.
Це Довлатов і Чайка. Це народні герої і народні персонажі, скандальні й епатажні, гламурні й колгоспні, але найголовніше суперхітові, свіжі. Вони знесли дах мільйонам слухачів і глядачів.
Из лимо в дорогущем казино.
Каждый вечер тусовалась. Удалось пройти охрану в этот вечер наконец. Я увидел шубу на тебе.
Это был пиздец.
За їхньою спиною супер регалії та премії Гран-прі п'ять зірок, Пісня року, Золотий грамофон, премія Муз-ТВ та багато інших. Їхні пісні – рекордсмени по продажах і поширенню мобільного контента. Вони ставлять рекорди відвідування концертних майданчиків.
Девочки, конфетки, за наглость не сочтите, угостите сигареткой.
Пришла и оторвала голову нам, чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума.
Альонка, ти що забула, що у дві тисячі дев'ятому році Настя стала найкрасивішою жінкою за версією журналу «Віва».
Ну, тут складно не погодитись, але дякую, що нагадав. А ще вона наша колега, телеведуча ранкового шоу «Гутен Морген» на телеканалі М один.
Когда тебя в коротенькой юбчонке увидал, любовь
Не просто телеведуча, а найсексуальніша жінка на українському телебаченні за версією М-Порт на Бігмір.нет.
Знаю я не черти шо.
Ну от, погодьтеся, Настя заслуговує на те, щоб її називати Анастасія Олексіївна, але поки що нехай буде Настя.
И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая.